Пригадую вам і собі про давній пляцок сметанковий. Його спечуть всі без винятку і у всіх вийде. Нагадала мені про нього моя бабця Нуся, то один з її улюблених. Пухкий, ніжний, з сметанково-горіховим кремом, який просто тане у роті. Пішли швиденько готувати. Ледь збиваємо яйця з цукром, додаємо ваніль, розводимо амоній у сметані, додаємо борошно, сметану та м'яке масло. Добре все перемішуємо, можна лопаткою, можна міксером. Формуємо 3 коржі. Випікаємо по 15 хвилин при 180 градусах. Крем простий як двері, але розповім. Збиваємо сметану з цукровою пудрою, можна вершки, та додаємо перемелені горіхи. Збираємо пляцок. Бажано помістити його у форму і дати йому кілька годин стабілізуватись. І в нагороду на фініші отримуємо великий смачний пляцок без зайвих клопотів.